Доброго дня, друзі! Всіх вітаю вас зі святом Дня Соборності в місті на Дніпрі. Зараз ми вже пройшли середину нашого відкриття пам'ятного знаку Акту Злуки Дня Соборності хлопцям січеславцям, які загинули в 1019 році під час визвольних змагань, звільняючи Катеринослав від большевиків. Зараз я вам дам невеличкий стрим і, можливо, послухаємо презентацію славня пана Олега Скрипки. Він зараз біля мікрофону виступає. Я вам хочу просто показати кількість людей, які сьогодні зібралися на Соборній площі. Ну і подивитися, що дійсно у нас є українська територіальна громада, яка вшановує такі свята. І хотілося б, щоб ми чаще так збиралися разом з усіма, разом показали, що Дніпро – це українське місто, і що повернення нашої національної пам'яті – це одне з головних напрямків української державності. Все, хлопці, даю вам стрім прямий.
Армії УНР, якраз бійці в такій формі якраз воювали, якраз відвоювали нашу українську землю. Зродились ми.
Наш скульптор, який робив пам'ятник, перед вами стоїть. Гарний.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україно! Свята мати Героїв! Зайди до серця мого!
Зайди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра твоя була гранітом!
Будуємо собор української держави!
Будуємо собор української держави!
Слава Україні!
Героям!
Велику суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти гордий без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, герої наша слава, для нас закон, на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям Смерть
Слава нації! Україна понад усе!
Україна!
Дякую, зі святом!
Я вот с некоторыми нашими общаюсь.
Шановні присутні, просимо висвободити алею для проходження військової колони.
Наші друзі, доброго дня, наші історики.
Просимо вивільнити алею для проходження військової колони з урочистим маршем. Ще, будь ласка.
Просто щоб ми подивилися кількість людей, які зараз присутні з нами.
Будь ласка, декілька кроків, там підготовлена зона для глядачів.
Дуже швидесенько, тому що зараз.
Декілька кроків назад, шановні. Будь ласка, ще декілька кроків. Ті, хто позаду, дайте місце, будь ласка.
Наші військові.
Шановні журналісти, теж підготуйтесь, тому що ви бачите, колона 4 чоловіки.
Рівняйсь!
Прошу розпочинати.
Струнко! До урочистого маршу! Поротно! 10 кроків дистанція! Рівняння ліворуч! Кроком! Руш!